От якби ми всі мирно жили, доброго здоров'я всім. Ні війни не було, все вистачало, всі чули один одного.
А без то, а то війна, та й думаєш про це, про дітей.
Біда.
У мене ось два сини на війні, думаю і плачу. А мене приходять, успокоюють медсестри, це, завідуюча, успокоюють, міряють давлення.
Ви мене, будь ласка, вибачте, що я так дуже часто до вас не можу навідатися, але мені от Ірина Станіславівна доповідає, що у вас тут все добре, є тепло, є що їсти, є вода, все добре.
Так, так, не обіжають, ні.
Але якщо будуть скарги, я відразу буду частіше приїжджати. Тому, ну, на жаль, багато справ, але я хочу вас привітати з Днем людей поважного віку, я кажу, бо похилого кажуть, похилий це вже невідомо який і звучить не дуже добре.
Дякую, дякую.
А поважного віку дійсно, бо людина прожила багато років, вона залишила за собою якийсь слід, працювала, дітей народила, внуків виховувала, на землі працювала, в заводі десь, все інше. Це історія. Тому я всім дякую за те, що ви от робили для України. Можливо, хто де й переїхав, але живете на Україні. Тому про вас турбота для нас є святим обов'язком. Я щиро бажаю, поживіть ще довгенько.
Дякую, дякую.
Поживіть тут, дівчата вас доглянуть, будемо виділяти й кошти, і покращувати тут, наскільки це можливо, ситуацію. Але якщо раптом щось ви бачите, вам не вистачає, то ви відразу скажіть, ми будемо вдосконалювати. На жаль, скрізь треба і кошти вкласти, і в дитячий садочок, і в школу, але про вас намагаємося не забувати.
А як, а як? Так, а зараз я скажу, що важке зараз время, важке время, і людям важко, і вам важко, бо у вас теж так само є дітки, як і в нас.
Да. Я вам дуже вдячний за розуміння, бо з ким можна порадитися, як не з вами, з тими людьми, які вже прожили багато, бачили дуже багато, руки стерли мозолями на роботі.
Так, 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 так,
Ви знаєте, ви працюєте, ви аналізуєте роботу, життя, яке, відносини між людьми.
так.
І оці золоті слова, що ви кажете, ми живемо мирно. І це зараз і завжди було для всієї планети, і для України мирно.
І завжди, завжди.
Україна тільки відбивалася від усіх, хотіли загарбати, бо Україна то багата держава, земля, вода, багатство, все є. І люди працьовиті, люди творчі. А завжди всі, хто хотів загарбати, щоб українці працювали на них.
То так.
Ну, от тому біда. Я дякую, Ірина Станіславовна, вам за те, що ви тут очолюєте такий заклад. І вам, дівчата, щиро вдячні за те, що, ну, ми ж всі розуміємо, люди поважного віку, в них кожного свої бачення на життя, в кожного свої принципи. Вони мають право це висловлювати, вони їх висловлюють. Ну, куди нам? Ви миритесь з цим, терпите за ваше терпіння, за ваше натхнення, за наснагу працювати. Я щиро вам дякую за те, що ви доглядаєте наших людей.
Санітари в нас дуже гарно, все нас обслуговують. От, і давлення міряють, і харчі дають хороші нам кожні три рази, всігда, і підвечірок дають після, ну, як після обіду.
Да, дуже хорошо відносяться до нас, так.
От, все дуже хорошо нам кругом все хорошо роблять. Дуже ми вдячні, що і вам, що ви приїхали, нас поздоровили з Днем похилого віку. От, бо вже мені 85 років. От, і я, бо мене взяв той хвороба, взяла мене, на ноги одібрали, привезли мене сюди на колясці. От, і я тоді мені вже помогли так по стільчику ходити, з ліжка мене зняли вже санітари. От, а тоді вже дали ходулі, а потім я вже на палиці, і так вже я тепер стала ходити, навіть на двір виходжу вже, кожні кілька вже раз була на дворі. Оце та я вже дуже рада Богові, що мене Господь підняв на ноги, і я скажу і всьому персоналові, що тут мені все допомагають, і одівають, перестеляють, і я вже тепер сама ходжу, це все обслуговую саме. Спасибі вам, все персоналу, і Ірині Станіславівні часто приїжджають до нас, питають, як ви, що, все. І Оксана Андріївна, і Оксана Ніколаївна, усі вони нас дуже все приймають, все питають, підтримують нас все.
Підтримують, да, підтримують.
От, ми дуже раді, і там вже зробили в нас ту капличку, там вже ікони я всі знаю, бо я ж ходила 20, після пенсії 25 років в церкву.
Хочу подякувати
За операцию, что вернули зрение.
да, за операцію, що мені зробили в Жашкові.
На очах так зробили?
Да.
А ви вже можете бачити трохи, так, так.
Да.
А хто робив?
А не була.
Хто робив Гулько?
Хто робив? Гулько Іван.
Да.
Так? Да, є такі спеціалісти. Я хочу сказати, що у Івана дійсно і обладнання хороше, і спеціаліст хороший, і добре, що він в Жашків повернувся.
Да.
Ви ж знаєте, батько в нього був окулістом, і він пішов цими шляхами. Так, він перспективний. І добре, що він повернувся на батьківщину і тут надає людям. Бо, знаєте, так важко, що от лікарі, на превеликий жаль, не хочуть молоді їхати, умов мало, всі десь у міста великі від'їжджають. Це також є велика проблема. Ну добре, тоді можете вже й подивитися на цей білий світ, який він змінюється.
За цей рік зробили три операції трьом особам, повернули зір нашим підопічним. Ми дуже вдячні Івану Гульку та його дружині, які безкоштовно приїжджають, провіряють зір, роблять операції безкоштовно. Ну, дуже вдячні за це. Хай Бог дає їм здоров'я і всього самого-самого на краще його і їхнім родинам.
Я ось на лівий глаз взагалі не бачу. О, то казала це Станіславівна, що це пождіть трошки, зроблять і вам.
Та потім також будуть приїжджати і дивитися по стану здоров'я очей, тоді, якщо потрібно буде, то будемо просити, щоб зробили операції. За цей рік хочу ще подякувати, дуже благодійної допомоги нам надійшло в районі 600 тисяч. Ми підрахували це в вигляді посуду, одягу, обладнання на кухню дуже багато. Завдячую цьому священнику нашому Тарасу Левицькому, який нам заводить із-за кордону людей, які також приїжджають, спілкуються з нашими підопічними. Ми теж щиро вдячні. Розуміємо, що на сьогоднішній день не хочемо звертатися до наших тут на місцях, тому що допомагають на армію, на війну. Тому і пляшечки для води, і для кухні дівчаткам, все, що потрібно, своїми силами стараємося. А що не можемо, то звертаємося до вас, і нам завжди радо допомагаєте, за що вам теж щиро вдячний колектив і наші підопічні.
Ну, добре, ви ж бачите всі, що люди переймаються, і гуманітарну допомогу надають все, що потрібно, і з бюджету. Тому дійсно дякуємо всім тим. Тарас, він є і капелан військовий, він і на фронт допомагає, і з військовими спілкується як духівник. Молодий перспективний чоловік, і добре, що він у нас в громаді залишається. От з такими дуже приємно жити і будувати майбутнє. Ну і піклується про вас. Так, благодійність. Ну, а позаду мене стоїть наша надія, наше майбутнє, заради чого і ви жили, працювали і живете зараз. Ну, то я надіюсь, що оця краса нашої громади, краса України зараз також. Ми надамо їм слово, вони привітають вас.
У цей святковий, щедро напоєний теплом осінній день ми зібралися в чудовому товаристві на свято праці, свято долі, свято життя, щоб віддати свою шану і повагу людям, за спиною у яких великий віковий і життєвий шлях.
Адже 1 жовтня весь світ відзначає Міжнародний день ветерана. І саме сьогодні ми віддаємо шану вашому поколінню.
Все, що оточує нас, міста і села, заводи, безкраї лани, є результатом вашої невтомної праці. В усьому, до чого торкнулись ваші руки, залишилась частка вашої душі. Тож сьогодні, коли всі ми і вся Україна вшановує вас, прийміть наші найщиріші вітання. Від щирого серця бажаємо вам здоров'я і довгих років життя. Хай ваша золота осінь завжди буде щасливою в радості. Миру, добра вам в ім'ї, розквіту рідненької неньки України.
Українонько моя, Українонько моя, чорнобрива серцю мила, Українонько моя, Українонько моя, Українонько моя, чорнобрива серцю мила, Українонько моя, Українонько моя, Українонько моя, чорнобрива серцю мила, Українонько моя, де ліси і гори, річка вдалині, линуть на просторах батьківські пісні, вишиті сорочки, цвіт калини, то сини і дочки України. Українонько моя, Українонько моя, чорнобрива серцю мила, Українонько моя.
Ми раді, що сьогоднішнє свято відбулося. Ми могли висловити все, що відчуваємо до вас: свою повагу, шану, гордість, ніжність, відданість.
Нехай в добрі, у щасті й мирі усі роки ваші пройдуть, а на згадку про нашу зустріч прийміть від нас солодощі.
Упала, зламала в стегні ногу, зробила операцію. О, тоді вже вдома була. Впала другий раз, в коліні зломила, та й перестала ходити, та й оце тут привіз брат.
Ну нічого, дівчата справні в нас доглянуть.
Доглядаю, спасибі їм велике. Все дають, що хочемо. І їсти, і пити, і перестеляють, все.
Незважаючи на ці складнощі, я все-таки бажаю, що хоч трошки насолоджуйтесь життям, наскільки зможете.
Ой, спасибі, що зайшли.
Ну, от, будемо дякувати дівчатам, що доглядають.
Да. Я ж кажу, вони доглядають усю. Що ми захотіли, те вони і дають.
Добре, що придумали для фізкультури куточок, і ми ж розуміємо, що люди поважного віку, їм вже надзвичайно важко займатися, але ті, хто можуть, це добре. А чия була ідея взагалі? Ваша, Ірина Станіславівна?
Да.
Дуже добре, знайшли тренажери. Да, зрозуміло, вони не такі вже аж вдосконалені, але для цих хлопців і дівчат, хто там, я думаю, їх вистачить порухатись, трішечки розробити суглоби, щоб менше роботи було дівчатам. Це якраз буде сприяти і настрою, і час провести.
Ці тренажери, двоє нових, більш-менш сучасних, нам надала Інна Педерсен. Наша землячка, яка виїхала за кордон, і вона постійно допомагає. Велику леву частину, я б так сказала, нам допомогла на будинок престарілих. Дуже вдячна їй також. За цей рік зроблено 10 кімнат ремонт власними зусиллями. На сьогоднішній день на кухні також завершується ремонт в зв'язку з тим, що у нас майстер прихворів, трошки не встигли до Дня похилого віку, але на той тиждень плануємо, що зробимо, поставимо мебель, також закупили за кошти міської ради. Будемо теж вдячні дуже, щоб осучаснити. Дівчатам також всім закупили одяг, який потрібно ходити, і поварі на кухні, і дівчата, що обслуговують підопічних. Дуже щиро вдячний вам.
Ну, доречно, я так скажу, давайте не зупинятись на досягнутому. Те, що ви бачите спільно з колективом дівчат, що потрібно поліпшити, давайте звертайтесь. Ми розуміємо, важкий час, але все рівно треба вдосконалювати.
Що знаходиться саме тут, яка мета?
Це сюди виносять одяг для людей, які знаходяться в стаціонар, для лежачих, щоб було одяг, як...
Ага. Той одяг, який там не потрібен, щоб не захаращувати палату, да, чи кімнату, да?
Ну так. Ну, людей же ж перестеляють, купають, передівають.
Угу. І тут ви зберігаєте.
Щоб не ходити туди, все тут зберігають.
Прекрасно під ногами, прекрасно тут взагалі аура навіть хороша, столи, і стільці, меблі. Люди вже можуть зайти, як у себе вдома, сісти. Ну, бо ми ж розуміємо, це люди тільки зараз в бідовій ситуації, а вони ж колись жили, вони були молодими, вони жили в нормальних умовах. Тому я черговий раз вам дякую за це, що ви найперше тримаєте себе в колективі. Я ж бачу, що ви живете дружно, миритесь тут і робите роботу спільно.